Доброго дня! Сьогодні я хочу провести навчання з сервісу Piktochart. Цей сервіс предназначений передусім для створення інфографіки. Інтернет-сервіс Piktochart орієнтований на створення інфографіки і має тільки англійський інтерфейс. Переклад на будь-яку мову можна зробити за допомогою вмонтованого до браузера Google Chrome перекладача. Цей сервіс умовно безкоштовний. Ми можемо використовувати у роботі лише безоплатні функції програми. Також є обмеження на 5 пробних проєктів. Усі функції доступні лише після придбання професійної версії програми. Для того, щоб працювати у сервісі, потрібна реєстрація. Зареєструватися можна одним з трьох зручних для вас способів. Або зайти через сторінку Facebook, або через обліковий запис Google, або зареєструватися за допомогою електронної пошти. Сервіс має зручний і зрозумілий інтерфейс та багато готових шаблонів. За допомогою сервісу можна розробити інфографіку, плакати, презентації, звіти, листівки, діаграми, графіки, банери, резюме, брошури, ділові листи, картки, сертифікати, контрольні списки, підписи електронної пошти, рахунки фактури, логотипи, меню, інформаційні бюлетені, пропозиції, розклади та планувальники, шпалери для робочого столу та робочі аркуші. Інфографіку у сервісі можна розробляти за допомогою штучного інтелекту. Для цього ми обираємо функцію створення інфографіки ШІ і в текстове поле вводимо тематику потрібної нам інфографіки. Протягом хвилини сервіс за допомогою штучного інтелекту розробляє інфографіку і сам підбирає її вміст. У запропонованому ШІ шаблоні ми можемо відредагувати зміст і замінити дизайн або окремі зображення. Розглянемо приклад створювання електронного продукту у сервісі Piktochart на шаблоні для створення презентації. По-перше, ми обираємо формат відображення презентації 16 до 9 або 3 до 4. Далі обираємо шаблон або створюємо власний.
Праворуч розміщено меню керування презентацією, за допомогою якого можна зробити наступні дії. Ми можемо додати слайд, копіювати слайд, видалити або змінити розмір слайду. Також є можливість проводити дії з відображенням. Збільшити масштаб, зменшити, задати значення і збільшити масштаб до розміру листа. За допомогою цієї функції можна налаштувати зовнішній вигляд слайдів, кольорову схему, колір тла або візерунок. У меню ліворуч обираємо компоненти, які ми будемо використовувати при наповненні слайдів презентації. Пункт меню «Графіка» надає доступ до бібліотеки зображень сервісу. Він ділиться на 4 категорії. Це іконки, ілюстрації, 3D-графіка і фотографії. Для використання елементу затискаємо його лівою кнопкою миші і перетягуємо елемент на те місце, де ми хочемо його розташувати. У пункті меню «Текст» можна обрати заголовок або текстове поле. Також можна змінити шрифт, його розмір, відображення та розташування. У пункті «Компоненти дизайну» містяться готові шаблони та схеми для окремих компонентів презентації. Тобто ми можемо вибрати шаблони для розміщення зображень, от як оці от соти. У пункті «Кольори» можна замінити кольорову схему шаблону. У пункті «Діаграми» можна обрати та створити діаграму будь-якого приведених типів. Після вибору типу діаграми вводимо дані для побудови до таблиці ліворуч. Також є пункт «Карти», в якому містяться шаблони мап для графічного подання даних по різним країнам з можливістю додавання статистики по окремому регіону. Є також можливість завантажити зображення з власного комп'ютера. Для більшої зручності їх можна сортувати в теки по проектам. У пункті «Більше» ми можемо вставити відео у свій проєкт сервісів YouTube та Vimeo. Також у цьому пункті меню можна створити таблицю. По завершенню роботи можна завантажити продукт на комп'ютер у форматах PNG, PDF або PPT.
Плюси використання – це можливість робити проекти командою, дуже зрозумілий інтерфейс. Також сервіс використовує штучний інтелект. Є достатня кількість шаблонів. Мінуси використання: обмеження у безкоштовній версії, відсутність анімації, бо сервіс більш предназначений для створення звітньої інфографіки, і неможливо зберегти свій проєкт у відеоформат. Дякую.
Так, по-перше, ми розберемо, як перекласти цей сервіс на українську мову. У Google Chrome у адресній строці є ось такий ярличок «Перекласти цю сторінку». Перекласти та обираємо українську мову. Все, сервіс у нас вже переведений на українську. По-перше, ми спробуємо зробити якийсь плакат. Далі ми обираємо шаблон. Ну, мені ось ці ось подобається. Натискаємо «Редагувати шаблон». Знов просить перекласти. Так, зараз ми змінимо масштаб нашого проєкту. Так, ми змінюємо заголовок. Так, постер ми будемо робити для Всеукраїнського тижня дитячого читання. Натискаємо два рази кнопкою. Так, воно у нас вийшло трохи більше. Виділяємо текст і беремо ось 48. Так, далі воно у нас одним кольором. Ми обираємо колір. Так, далі міняємо дату проведення. Тиждень у нас проходитиме з 27 березня. Так, ставимо отак ось 02, 04, 2024. Знову у нас текст трохи більший, тому міняємо ось на ось такий. Давайте трошки вирівняємо по центру. Так, далі нам треба змінити зображення. Зображення я заздалегідь завантажив у сервіс. Така дівчинка з книжкою.
Так, далі сюди ми можемо розмістити оцю книжку. Затискаючи лівою кнопкою миші ми шаблон. Ну і тут ми можемо вказати організацію, яка долучається до цього тижня. Кнопкою розтягуємо і виставляємо по центру. Так, зменшуємо масштаб, щоб подивитися, що у нас вийшло. Так, клацнемо у любе місце. Так, готовий проект ми можемо зберегти у галереї сервісу. Для цього треба нажати на іконку «Зберегти» або завантажити, натиснувши на цю іконку. PNG формат і натискаємо «Завантажити PNG».